Від закликів до єдності і спільної протидії ворогу на внутрішніх і зовнішніх фронтах майже не лишилося і сліду. На порядку денному у «Слуг народу» нагородження непричетних і покарання невинуватих. А ще все нахабніше протягування відверто реваншистських рішень. Тільки на найближчому засіданні парламенту слуги планують проголосувати щонайменше три відверто шкідницьких рішення. По-перше, це законопроект двадцять шість дев'яносто три Д про медіа, який справді потрібен і справді є євроінтеграційним, але в його текст абсолютно штучно і навмисне закладені норми, які розміновують наш культурний кордон із Росією. Всі заклики виправити текст, щоби зберегти норми чинних законів про захист українського культурного простору, грубо відкинуті правлячою більшістю. Тож кожен, хто голосуватиме за закон про медіа в його нинішньому вигляді, голосуватиме за знищення заборони в медіа фонограм і кліпів російських співаків, за зведення на нівець переліку артистів-рашистів, за повернення фільмів і концертів з фігурантами цього переліку, «Здрастуйте, свати», за можливість безкарно порушувати на десять відсотків квоти на українські пісні на радіо і багато інших пом'якшень для рузкого міра. Заяви, що ці норми з такою впертістю викидаються з тексту законопроекту, щоб їх можливо повернути в другому читанні, це абсурд. Єдиний справді надійний спосіб зупинити цей реваншизм – не дати ухвалити такий текст закону у першому читанні, що ніяк не зашкодить ні євроінтеграції, ні якості закону. По-друге, через поправки двадцять і двадцять один, включені в текст законопроекту п'ятдесят шість шістнадцять, хочуть повернути куріння в громадські місця. За десять років українці встигли вже забути про тютюновий дим у закритих приміщеннях кав'ярень, як про поганий сон. Але от слуги народу хочуть це повернути. Ти ба яке ноу-хау! При цьому законопроєкт зовсім на іншу тему і ніяк не стосується куріння. Біля нього, як і біля закону про медіа, в розданому депутатам порядку денному стоїть прапорець Є С, щоби депутати, як собака Павлова, рефлекторно голосували «за». Але голосувати за цей проєкт можна лише вилучивши поправки двадцять і двадцять один. По-третє, прапорець Є С магічним чином з'явився біля відверто диктаторського і найнебезпечнішого в сьогоднішньому порядку денному законопроекту сімдесят три сорок дев'ять, що є цинізмом вищої міри. Оскільки цей проєкт, присвячений буцімто боротьбі з тероризмом, насправді є кроком до побудови в Україні режиму путінсько-лукашенківського взірця. Ер ен бе о на чолі з президентом зможе без рішення суду оголошувати будь-яку організацію терористичною з усіма наслідками. Є в цьому проєкті й інші не менш диктаторські норми, які мають до тероризму дуже опосередкований стосунок.
Якщо вже зараз влада безпідставно і безкарно переслідує політичних опонентів, військових і волонтерів, то з ухваленням цього закону можна буде просто всіх незгодних оголосити терористами, а далі, як на Росії чи в Білорусі. Ті, хто збирається за це все голосувати, ви справді вважаєте, що саме за це бореться, стікаючи кров'ю, український народ, а кращі його сини і доньки кладуть у бою своє життя? Чи є межа цинізму у тих, хто все це пхає в сесійну залу? І чи є гідність у народних депутатів, яким достатньо відмовитися тиснути зелені кнопки за все, біля чого ляльководи намалювали європейський прапорець? Тобто в інтересах українського народу, а не партій, вождів чи корпорацій, якісно виконувати свою роботу. Кожен вирішує сам, а громадяни України мають зробити висновки і дати оцінку таким голосуванням. Текст народного депутата Володимира В'ятровича.